Всім привіт! Кожен понеділок ми з вами зустрічаємося на школі харчування в 20:00, розбираємо якісь цікаві моменти, інформацію, яка допомагає нам покращувати свій результат. Я зараз виводжу слайди. Сьогодні у нас продовження теми про метаболізм, який ми почали на прошлому занятті. Але перед тим хочу взагалі нагадати нам про такий захід, на який можуть попасти всі незалежні партнери. Це такий статус клієнта або статус консультанта в компанії Herbalife. І хочу нагадати про цей новий проєкт, який буде стартувати у нас в листопаді, але по ітогам жовтня. Що це за захід? Це захід з найкращими спеціалістами по харчуванню, по б'юті-сфері, по спортивному занятті. Це наші представники компанії, які являються ще до Herbalife спеціалістами великого рангу і, проаналізувавши свою діяльність, проаналізувавши нашу компанію, вони прийняли запрошення на представництво нашої компанії. А ви знаєте такі цікаві факти, що в компанії Herbalife не можуть працювати просто люди, які не використовують продукти. Взагалі, можливо, ви чули історію про Кріштіану Рональдо. Він являється амбасадором компанії Herbalife. Що це означає? Це не означає, що йому платять гроші за те, щоб він одягав футболку з надписом Herbalife або називав це слово там при своїх записах. Це означає, хто такий амбасадор? Це та людина, яка використовує продукти компанії Herbalife. Тобто компанія Herbalife являється спонсором харчування цього спортсмена. І за це, не за гроші, а саме за результат, Кріштіану Рональдо являється якби брендом компанії. Він якби рекламує, але не за гроші, а за свій результат. Але для того, щоб стати брендом компанії, незалежно спортивної чи б'юті-сфери, то ця людина повинна бути мінімум рік клієнтом компанії Herbalife, яка отримує свій результат і тільки своє відношення до продукту, і тільки тоді ця людина може бути представником компанії. Отак це все зроблено. І я знаю, що коли я прийшла в компанію Herbalife 7 років назад, компанія Herbalife була спонсором команди Шахтаря. І ну, нам було цікаво, що означає спонсором. Дійсно, команда «Шахтар», ну, це в 2017-2019 роках отримувала їжу, збалансовану їжу компанії Herbalife, і тому якби компанія Herbalife таким образом виступала спонсором. Тому це дуже цікаво і взагалі Олександр Мартинчук, Юлія Левінсон, Андрій Нєстеров, вони не раз були спікерами у нас в офлайн життю. Але ми платили за це гроші, для того, щоб ще й кваліфікувалися і платили гроші, для того, щоб отримати інформацію від цих спеціалістів. Зараз ви можете отримати цей курс зовсім безкоштовно, але якщо ви являєтесь незалежним партнером компанії Herbalife, лише незалежні партнери мають змогу навчатися в найкращих експертів компанії. І є така кваліфікація. Якщо ви зараз, наприклад, вперше чуєте цю інформацію, ви можете стати незалежним партнером. Це зараз безкоштовна реєстрація, оформити 100 очків. Це що таке 100 очків? Це, наприклад, така звичайна місячна програма формату алоє чай, 2 коктейля і, наприклад, там все на яблучний продукт, да, або вітаміни, або, ну, що вам важніше зараз по програмі, так? Це є 100 балів. Якщо ви незалежний партнер уже не перший місяць, вам просто треба сформувати 250 очків. Якщо ви супервайзер, то це 500 очків. Тому все реально, все можливо. Ви можете поставити плюсики, хто планує попасти на цей захід. Я також вже являюсь учасником, як виконала кваліфікацію. Хто планує, поставте, будь ласка, плюсики. Олександра Новосад планує, Оксана Ляшенко, Карина. Ну, дівчата вже повиконували свою кваліфікацію, тому вони точно будуть на цьому заході. Що треба зробити? Треба обов'язково завести окремий зошит, не просто листочки чи щось, окремий зошит і 6 заняттів, на які ви будете, на які ви вже кваліфікувалися. Таня Місюра, я знаю, кваліфікувалася. І записувати кожне слово. Ми раніше так навчалися, записує кожне слово, потім приходили додому, перечитували, потім, як я кажу, проживали цю інформацію і ставали суперспеціалістом в першу чергу для себе, потім для своєї сім'ї, ну і потім клієнтів, якщо ви плануєте розвиватися як консультант. Сьогодні ми з вами продовжимо розглядати тему метаболізму, це швидкість обмінних процесів. Наш організм складається з тисячі, там в когось 75 трильйонів, в когось 100 трильйонів тисяч кліток, так, які потребують харчування. Що таке взагалі обмінний процес? Це коли ми з вами використовуємо їжу, їмо її, так, вона у нас переварюється і усваюється в кожній клітині нашого організму. Не буває так, що ви, наприклад, з'їли 30% поживних речовин, І, значить, 30% клітин у вас мають максимальну кількість поживних речовин, а 70, наприклад, чогось не достають. Такого не буває. Якщо ваше харчування не збалансоване, то кожна клітина вашого організму, це трильйони кліток, да, кожна клітина не добирає якихось поживних речовин. Тому ми з вами, як дорослі люди, повинні розуміти, якщо ми хочемо з вами бути довго молодими, красивими, здоровими, то ми повинні годувати своє тіло, свої клітини збалансовано. Кожну свою клітину з цих 100 трильйонів. Тому, що може впливати на обмінні процеси? Їжа може не засвоюватися. Ви знаєте, що є така їжа сміття, як так кажуть, яка не засвоюється в організмі. Ми вроді би їмо, ми відчуваємо ситість, але ця їжа не усвоюється в наших клітинах. Клітини залишаються голодними, часто навіть обезвоженими, без води, так, і потребують їжі для енергії. От, наприклад, люди, які мають лишню вагу, вони, або люди, які багато їдять, вони все рівно постійно відчувають голод. Його так відбувається, бо якщо їхня їжа не збалансована великої кількості, вона просто, знаєте, як проходить в одну сторону, але не усваюється, але те, що дуже довго усваюється, перетворюється в жир. І якщо у людини ускорений метаболізм, то його їжа швидко поступає в клітини, переварюється, робить своє діло і виходить, так, очищається. Якщо у людини замедлений метаболізм, то поки ці питательні вещества дойдуть до клітини, це настільки довго проходить, що ця їжа перетворюється просто в жирові клітини і відкладується. Все, і називається це замедлений метаболізм. Також може бути причина замедлених метаболізму, наприклад, зашлакованість організму. Якщо дуже багато, якщо організм токсичний, таке також може бути. Це також відбувається, коли організм не очищається. Тому дуже багато фактів, які впливають на швидкість нашого метаболізму. І ми з вами на прошлому занятті розглядали, що це повинно бути обов'язково норма по воді, повинна бути їжа через кожні 3 години для легшого усвоєння, це фізичні вправи. Але буває так, що організм до такої степені у нас вже засорений, до такої степені вже потребує нашої допомоги, що ми повинні з вами включити допоміжні вітаміни, будемо так казати. Так? І тому я хочу сьогодні з вами розглянути таку програму, я її називаю турбопрограма, турбозниження жирової маси тіла, але взагалі це ускорення метаболізму. Тобто ми свій організм Даємо йому енергію, даємо йому всі сили, вітаміни для того, щоб він ускорив або взагалі почав працювати зі своїм метаболізмом, переварювання їжі, обміном речовин. І тому я хочу сьогодні вам представити такі три продукти: це термокомпліт, клітковий активатор і целюлоз, які я рекомендую використовувати при зниженні ваги. Взагалі термокомпліт – це такий продукт, який входить в програму по зниженню жирової маси. Зараз ми більш детально про нього роздивимося. Його я рекомендую, я як консультант своїм клієнтам рекомендую його використовувати формату такого. 2 місяці використовуєте, дивитеся за потреби, робите перерву місяць-два, потім знову використовуєте. Взагалі термокомпліт дуже класно він дає і енергію, і ускорює швидкість зниження ваги, зменшення об'ємів і так далі. Зараз ми з вами більш детально роздивимося, з чого він складається. Клітковий активатор – це продукт, який посередині зараз намальований. Це такий універсальний продукт, який я рекомендую використовувати на постійній основі. Коли ви використовуєте клітковий активатор, ви активуєте роботу, він допомагає активувати роботу клітини. Що це означає? Він допомагає усвоїти більшу кількість поживних речовин з тої ж кількості їжі, які ми використовуємо на протязі дня. Ну, саме елементарно, мої клієнти точно знають, я їм часто таке кажу, якщо ви з'їдаєте, просто зараз з'їдаєте яблуко без кліткового активатора, не використовуючи його, то з яблука ви, наприклад, усваюєте там десь 60% поживних речовин, вітамінів, мінералів і так далі. Так? Коли ви на постійній основі використовуєте клітковий активатор, ви допомагаєте клітині більше усвоїти поживних речовин вже не 60%, а, наприклад, 90% з того ж самого яблука. І ви скажете, ну, яка різниця, можна більше яблук з'їсти, чи ну, і що це дає? Якщо у нас стоїть питання по зниженню ваги, от сьогодні мене люди питали, а чого коктейль допомагає знижувати вагу? Я їм відповіла просто, що якщо ваша їжа збалансована, має норму вітамінів, білків, жирів, вуглеводів і так далі, то ваш організм не нуждається в запасах. І він починає віддавати ваші запаси. Які запаси? Жир, так? І людина починає худнути за рахунок того, що в неї достатньо поживних речовин. І організм уже не входить в стресове состояние, накаплюючи ну, запаси. А запаси він тільки жирової маси, к сожалению, робить, так? Тому клітковий активатор, він допомагає нам і в програмі схуднення, і в покращенні самопочуття, бо ми з вами більше себе кормимо, так? Також він влияє на роботу нашого кишечника, так? Роботи желудочно-кишечного тракта, будемо так казати краще, так правильно казати. Він допомагає нормалізувати туалет, це також дуже важливо, і допомагає нам розібратися в наших обмінних процесах. Останній продукт – це целюлоз, який допомагає нам нормалізувати водно-сольовий баланс. Часто людина вже їсть наче правильно, і будильник ставить для того, щоб через 3-4 години робити перекуси, але вага не йде. І людина часто починає відчувати, що вона стає якось такою набрякшою, так? Збільшуються об'єми. Таке може бути, бо якщо у нас там, на протязі 5, 10, а хтось навіть 33 років неправильно харчувався, у нього нарушен водно-сольовий баланс. Тобто вода не має водного обміну, і вся рідина накоплюється вокруг клітини, і це визиває набряки. Набряки також замедлюють наш метаболізм. Тому целюлоз, маючи в собі магній, калій, допомагає нам нормалізувати цей водно-сольовий баланс. І коли людина використовує целюлоз, то зменшуються і об'єми, бистріше сходить вода, ми частіше ходимо до туалету. Взагалі, я, наприклад, така людина, що я не можу жити без целюлоза. Тобто, якщо я не виспалась, солодке щось з'їла, солоне щось з'їла, в мене на слідуючий день я відчуваю набряк. Набряк на пальцях, вокруг глаз. І ще, що я замітила, коли я використовую целюлоз, як можна замітити? Перестати використовувати, тільки так ви можете зрозуміти, як він на вас діє. То навіть коли я дивлюсь на свої ноги, то без целюлоза в мене як наче такі набряки навіть над колінами є. Так я показую, так страшно це вроді би як виглядає, але це так дійсно, який мішок такий над колінами. Коли ми використовуємо целюлоз, то ножки рівненькі, нема ніяких набряків. Тому також вам рекомендую. Давайте з вами, як професіонали, розберемо, з чого складаються наші продукти. І так, термокомплект. Так, давайте сюди перейдемо. Має в собі в состав сельдерей, фенхель, петрушку, Люцерну, солодку, кора коричневого дерева, кофеїн, зелений чай, мате, какао. Це все дозволяє підтримувати метаболізм, ускорювати його. Благодаря кофеїну і чаю дає нам енергію. Ви ж знаєте, що багато людей, якщо вони входять в програму схуднення, коли вони знижують вагу, то в них може недостатньо енергії бути, якась вялость, сонливість і так далі. Дійсно, організм, він працює над зниженням жирової маси, він тратить колосальне кількість енергії, і йому потрібно десь брати запаси. От коли ми використовуємо термокомпліт, то благодаря своєму составу він дає нам енергію, яка допомагає нам з вами нормально себе відчувати енергічно, так, а також ускорює метаболізм. Крім того, буду читати по тексту, як написано, оказывает влияние на белково-углеводный, а также холестериновый обмен, жировий обмін. Холестерин, да, такий застарілий жир, який не просто так, ми не можемо просто так його скоригувати навіть звичайним харчуванням, тільки допомога потрібна. Повышает секрецию поджелудочной железы, улучшает обмен веществ, обогащает организм кислородом, выводит холестерин, уменьшает чувство голода, выводит избыток жидкости, токсичных ядов из организма. Токсичні яди – це є те, що нам дає з вами таку млявість, сонливість. Це наші токсичні яди, які знаходяться в жировій масі. Ви ж знаєте, що жирова маса накоплює токсини. Якщо ми починаємо шевелити цю жирову масу, то жир уходить, а токсини залишаються, нам потрібно антиоксиданти. Звичайно, чай Гербалайф, який ми з вами щоденно використовуємо, алоє, вони допомагають чистити наш організм, але термокомпліт, він має таку більш сильну дію. Повышает уровень энергии, улучшает настроение, помогает расслаблению мускулов после физических нагрузок, дает возможность организму сжигать больше калорий, увеличит способность концентрации внимания благодаря своему составу, нормализует жировой обмен в организме, повышает ясность ума, снижает утомляемость, эффективно поднимает настроение, снижает аппетит, благотворно влияет на работу кишечника, мягко подстегивает перистальтику. Тому термокомпліт – це дуже класний продукт. Якщо ви, клієнт, уже знизили 5-7 кілограмів, у вас вже пішли перші реакції, зміни в роботі організму, то я рекомендую вам додати обов'язково термокомпліт. І ви зможете порівняти, як з ним, а як без нього. Ті люди, які, наприклад, знижали вагу і вага остановилася, ввійшли ви в такий стойкий режим, так, то плато називається, да, то вам просто ви можете включити термокомпліт з клітинним активатором. Я зараз розкажу, чому ці два продукти класно працюють. І от ваша вага повинна піти на зниження далі. Далі. Переходимо до клітинного активатору. Клітинний активатор – це продукт, це вітаміни, які мають в собі L-карнітин, вітамін групи Б, це дуже дорога група Б вітамінів, і алоє. І оцей L-карнітин, він грає велику роль. Є такий цикл Кребса, який допомагає нашій їжі перетворюватися в енергію і воду, не переходити в формат жирової маси. Але це відбувається лише при наявності цього L-карнітину. Я попиталася знайти, в чому знаходиться взагалі цей L-карнітин, але крім добавок, я ніде його не знайшла. Тобто ми не можемо там з'їсти яблуко, наприклад, і отримати норму по цьому L-карнітину. І у компанії Herbalife це взяла до своєї уваги і розробила такий продукт – клітковий активатор, який активізує роботу клітки, а також не дає усвоєнню жирової маси. Коли ви використовуєте термокомпліт і клітковий активатор разом, то ви маєте таку, як я кажу, бомбу жирову, жиробой, отак мене називається. Тобто я кажу завжди своїм клієнтам, кажу, якщо у вас є ціль знижувати вагу, і ви серйозно до цього хочете поставитись, я рекомендую вам використовувати клітинний активатор і термокомпліт. Клітинний активатор